Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. Ви просили рейтинг десяток? Ну що ж, ловіть подачу. Сьогодні повідаю про топ-5 кращих СТ-10 прокачки по версії Адепта для рандому 2024 року, звісно, зауважу, по версії Адепта. Та як наша гра максимально суб'єктивна і відносна, ніхто не може претендувати на те, щоб його топ назвали істинним. Будь ти хоч триразовим міжконтинентальним чемпіоном світу по танкам, або розробником, або гравцем із 400 тисячами боїв на кожному танкові, ну не зможеш врахувати все і не будеш. Ти завжди відштовхуєшся і рухаєшся відносно свого сприйняття тої чи іншої машини. Тому в коментарях кожен може опублікувати свій особистий топ. Не заперечити мій, не змінити щось у моєму, а саме написати свій. Ну а те, що в нас зійдуться якісь тачки, означатиме, що ми на одній хвилі. Є дуже багато критеріїв відбору, але перший і основний для мене при ранжуванні СТ-10 є універсальність, котра під собою розкриває можливість відігравання танком усіх ліній вогню при плюс-мінус однаковій успішності. Ну, якщо простіше, це те, скільки класів техніки одночасно може замінити середній танк. Ну, на те він і середній, щоб змогти впливати і закривати всі направлення при необхідності. З аналітикою закінчили. Як ти зрозумів, я довго складав цей текст. Перейдемо до рейтингу. І перше місце – об'єкт 430У. Ідеальне поєднання СТ і ВТ. Моментів введення навіть занадто. Ну а зараз це тачка, котра без проблем може замінити собою два класи, і це не пустий звук. Не один ВТ позаздрить її бронюванню, причому навіть корпуса, а за лючки, котрі мало того, що маленькі, так там від 260 до 270 мм, і я взагалі волів промовчати, десь там заплакали Паттон і AMX-30B з їхніми вітрами. Само собою, про ультимативність тут не йдеться. В ближньому бою і в лючки напихають, це факт, але не так багато танків будуть готові зблизитись з ушкою, та як на борту вона таскає ту ж саму 120-мм дубіну з раннього, лише з ТТХ перезарядки до нерфу, а тобто кожні 8,2 секунди противник ризикує отримувати на 440, і реалізувати пробиття їй допоможуть кумулі в 340 мм. Неважко здогадатись, що ваш ДПМ при такому розкладі перевалює за 3000, і то і так складає він 3200. Нехай серед середніх танків це один із найгірших показників, але від альфи грається простіше, це вони по 320-360 плюхати, плюс преміальний снаряд кумулі з захмарним пробиттям і є броня. Тобто цей ДПМ тут не просто для галочки, як на деяких машинах. Перед тим, як ми перейдемо до рухливості, варто сказати про не саму приємну точність. Це стосується як і розкиду, так і зведення відносно танків із схожими гарматами по типу 260 або 279.
Можна також зацепити 121-го, але час зведення в нього гірший, а розкид хоч і сильно кращий, ушка все-таки савок, де на розкид ніхто не звертає уваги. Ну і само собою серйозний мінус, дивлячись на наші перекопані карти. Відсутність кутів вертикальної наводки. Вони складають всього мінус 5 градусів. За кучність можна і не говорити, а ще треба сказати за повільну швидкість обох снарядів. Прохідність у 430-го феноменальна, але кобилок і потужності двигуна не вистачає для швидкісного набрання її максималки в 50 км. Десь 35-40 наберете, а далі вже як карта ляже. Це якщо без турбіни і в принципі без неї ви можете побачити свої 50, але на це потрібен час. До маневреності і вертлявості питань немає. Швидкість повороту шасі складає 54 градуси. І хоч я на початку нічого не сказав про відігравання ушкою класу ЛТ, параметри, котрі відповідають за скритність і спостереження, вище всіх похвал. Навіть без модернізації, а чисто з допаєм, з навичкою маскування і стилем, ви отримуєте 37% під час простою і 31% під час руху, а модернізація додасть ще 3 пункти. На хвилиночку, позор вагон з малошумкою отримає 41% непомітності. Та й силует у вас достатньо низький і, як не дивно, ще й огляд не підводить, хоча це савок. Башта в стоці 400 метрів, без модернізації розкачати можливо до 450, з до 464. Тобто навіть з тих СТ-10 прокачки, котрі є в грі, ушка найбільш спроможна відігравати ЛТ. З мінусів, про котрі забув сказати, це мала кількість ХП. Ну як мала? Серед СТ досить, але коли відігруєте ВТ, вже дається в знаки. Та й критується вона нормально. Підпали, мінус БК, благо зараз є експерименталка, котра із ХП допоможе і з захистом модулів також. Друге місце stb1. Здавалося б, а чому японець не на першому місці в рандомі, де гра від рельєфів стала буденністю? Тим паче пробивна здатність у нього також в порядку. ББшка 258 мм і на відміну від Ушкиної летить під 1200, що прям дуже комфортно. Та й преміальний снаряд кумуль, так, 330, а не 340, але це, блін, 330 кумисом. Тобто всі оці лючки коня, СТРВ, кришки башт для вас доступні, не дивлячись на те, що калібр лише 105. Та й вести вогонь ви можете із заздрісною частотою. ДПМ на звичайному обладнанні з допаєм складатиме 3800 і КД в свою чергу буде 5,7. І все це при альфі 360. Знаю, таким альфа-страйком не здивуєш і багато хто навіть задоволеним не буде. От машин з 390 На 10 рівні серед СТ побільшало станом на 2024. Одна із проблем, чому СТБ на другому місці, заключається у мінливій кучності японця. Не маючи багато друзів, танкістів, я б подумав, що лише у мене така фіча. Мова про здібність СТБшки півбоя стріляти хоч білці в око, а півбоя навіть на дистанції 80-100 метрів посилати снаряди у всі можливі об'єкти, лише не в танк противника. Або навіть гірше, якусь сесію ви відкатуєте з нормальною кучністю, заходите через пару днів і все, ПЗДЦ, забудьтесь за влучення, виходьте з танків і нумо в церкву гнати біса. От інша проблема заключається в цікавій стабілізації, за якою стаба під час повороту башти у вас гірша за ту, котра є під час повороту шасі і під час руху в загальному. І вона майже ідентична 430У, от тільки в нього альфа то 440. Все це діло намагається скомпенсувати параметри точності. От час зведення тут шикарний, в розкачці складає 1,8, але і він, якщо мова йде про дистанції 200+, не справляється. Так виходить, що через постійні зміни цілі з вашою стабою йому потрібно зводитись, а це займає час і дуже відчувається на дистанціях, зважаючи на альфу. Напевно, скажеш, ля ти критикуєш, а нащо на друге місце поставив його? І тут я повторюсь, в ті моменти, коли в нього летить і кучність грає вам на руку, stb1 прям хорошечний. Просто ставлю вас до відома, з чим ви можете спіткнутись. Та й не так рідко я дозволяю собі приїхати на фланг ВТ або піджати якусь рельєфну місцину і вести вогонь по противникові з дистанції 50 метрів. Піджимати такі зони і грати з важкими танками нам дозволяє гідропневматична підвіска, котра додає до дефолтних мінус 8 ще мінус 6. І як результат на фронтальну проекцію корпуса ми отримуємо мінус 14. Якщо мова заходить за круговий КВН, то він зменшується. Над другим переднім катком уже буде не мінус 14, а мінус 11. Враховуйте це. Ефективно і безпечно грати з противником, якщо це можна так назвати, на першій дистанції ми можемо лише від башти, так як корпус навіть припіднятий має 80-мм уразливу зону, через котру вам вічно вибиватимуть механіка водія. Та й башта не гарантує 100% захисту. Наявний лючок, він досить великий, картонний, тому зачасту треба виходити, шмаляти на реакції і ховатись. До речі, фронтальна проекція башти, коли ви граєте від рельєфів, втрачає приведене значення. Тому не дивуйтесь, коли вам шальні постріли інколи вниз башти або маски будуть залітати з пробиттям. У прохідності уступає першому місці у топі, але за рахунок 25 кобилок, що аж на 10 більше, чим у ушки, і потужності двигуна, ми куди швидше набираємо свої 50 і куди стабільніше і частіше можемо підтримувати їх. Ну і з маневреністю питань не виникатиме, поворот шасі 54 градуси. Скритність непогана, але і не видатна. Знову ж таки на фоні 430У, і враховуйте, що силует у нас вищий.
30% під час простою і 23% під час руху. Башта в стоці 400 метрів і піддається розкачці аналогічно, як і у топ-1 нашого рейтингу. Третє місце — Centurion Action X. Якщо ти його продав, тому що не міг терпіти ці пекельні борошна і так і не відкупив після апу, можливо, багато чого втратив, тому що машинка отримала не косметичні, як це любить робити ВГ, а досить якісні правки. Однак скілозалежність не зникла, хоча і рівень її зменшився. На відміну від двох попередніх танків, максималка у Цента на 5 км більша і складає 55 км на годину. Так він ще й отримав симбіоз шикарної прохідності, як у Савка, і нормальну кількість кобилок з потужністю двигуна, як у француза. Тобі ж Action X і набирає, і підтримує свою швидкість без проблем. За маневреність і вертлявість, думаю, можна не говорити, тут і так все ясно. Відразу треба відмітити, габарити в танка не жартівливі, в принципі, як і силует. Башта здоровенна і зачасту стає мішенню для шальних влучень противника. До речі, досить успішно, так як не може похвалитися хорошим круговим бронюванням. Звісно, там є зони з досить непоганим приведеним значенням, але преміальні снаряди вони стримують погано. Та що там говорити, коли мене інколи вісімки ш'ють звичайними. Не забувайте за люк, хоча на відміну від СТБ, Центуріон при грі від рельєфів, а КВН у вас мінус 10, майже може його сховати, тому що він розходиться не у висоту, а в ширину. Ну а корпус сирне фондю. Що стосується вогневих показників, тут просто пісня. І альфа 390, і пробиття звичайним снарядом 268, хоча цей підкол, ну хоч швидкість нього шикарна, 1500 метрів на секунду. Думаєш, преміальний підводить? Ет, не вгадав. Тут навіть приємніше, чим у двох попередніх машин. 330-мм кумис, котрий летить 1173 метри на секунду. Тобто знову наплювати на калібр, коли мова доходить до лючків, кришок і інших моментів, та ще й можна сміливо використовувати при стрільбі на дистанцію. На комфорт стрільби тобі гарантує хороша стабілізація, приправлена все такою ж хорошою точністю. Час зведення складає 1,9, а розкид 0,29 при альфі 390. О, і так, я замовчав ДПМ. 3600 і КД 645. Доволі недурно, та і кучність тут нормальна. Маскування, враховуючи силует, не ахті, 26% під час простою і 20% під час руху. Цього в принципі досить для гри від кущів, але на фоні перших двох місць маловато. На автогляд вражає, 410 метрів має башта в стоці і без якихось складних маніпуляцій отримаємо 463 метри. А якщо у вас стоїть ще й турбіна, то в модернізації можна знехтувати швидкістю вперед трохи і розкачати огляд до 480.
СТБ з Центом для мене майже ноздря в ноздрю йдуть, але великобританцю все-таки не вистачає броні в башті для більш агресивної гри на різних флангах, і все тупо буде впиратися уже у ваші, так би сказати, навички. От. Закінчувати мій топ будуть дві барабанні машини, тому дозволю собі пояснити, чому, можливо, серед циклічок ти не почув свій танк. Леопарда не було, так як йому вже давненько не здоровиться, і фільми для дорослих, де він всіх натягував на свій снайперський ствол, тепер не більше, чим спогади. І все, що йому пропонують тепер, це швидко приїжджати у позиції на картах міського типу і дивитися, як інші СТшки натягують противника. Думаю, ви знаєте, що це за жанр. А якщо без жартів, то тачка мало того, що люто скілозалежна, так ще й застарівша. На даний момент є танки і з альфами, і з стабою, і з точністю, і з бронею, і нерідко мають все і відразу, хай і не в ідеалі. ЦС-63 для мене це виключно командна тачка під специфічні задачі, котра себе добре почуває під прикриттям тімейтів. А в рандомі її оці 2 секунди входу і виходу з режиму мені і даром не вперлись, тим паче в турборежимі реалізація стрільби майже неможлива. А після виходу твій розкид і час зведення не одразу приходять в норму, а поступово повертаються із стратосфери, і ти втрачаєш дорогоцінний час для відстрілу. Китайський 121 чисто скілозалежний аналог ушки, і якщо вона у вас є, то його дослідження нічого нового для вас не відкриє. Повертаємося до рейтингу. Четверте місце tvp T5051. Ідеальний варіант для ОБЗ, щоденних задач і задач бойового походу на фраги, так як у вас барабан на 4 снаряда, а це в свою чергу непогана варіативність у свободі вибору цілей. До прикладу, там противник на 600, оп, забрали, тут на 250, сюди його, а цього пасажира нехай підкоцуть і під крисю. Може здатись у моменті, що ціна пострілу тут невелика, так як разова шкода одного снаряда дорівнює 320 одиницям. Але після того, як у противника зникає у лічені секунди, або 1 третя, або, блін, 1 друга, зовсім по-іншому починаєш оцінювати барабан. І за блискавичну роздачу я не просто так обмовився. КД між снарядами складає всього-то якісь 1,5 секунди. Да, за 4,5 секунди ти вкидуєш 1300 демеджа, навіть 907 не встигне відкадешитись. Та й перезарядка барабана займає 23 секунди, за цей час знудитись точно не встигнеш. Тепер про проблеми реалізації. Стаба від повороту башти нормальна, а от під час руху і повороту шасі не дуже. Тому бажано давати снаряди стоячи на одному місці або з близької дистанції.
заїхавши противникові в борт і намагатись реалізовувати кожну пайку. Боєкомплект вистрілюється у чехословака дуже швидко, набій всього доступно 10 барабанів. Точність в принципі компенсує недостаток стабілізації, але раджу возити в обладнанні і стаб, і ПМП, так як час зведення 1,75 при 1,5 секундах перезарядки між пайками. Нагадую, зі снарядами тут, так сказати, обирай або швидкість польоту, або пробивна здатність. Звичайний підкол 248 мм летить 1400, преміальний кумис 310, 900 метрів на секунду летить. Всі танки з топу преміальні мають саме кумиси, прикольно виходить, хоча воно й не дивно. Підкол в ролі основного і так задовбе, навіщо ще й другий такий мати? КВН мінус 8, але їх реалізація, як і реалізація в цілому шкоди на ТВП, це діло удачі або прорахування суперника разом з грамотно продуманим вами моментом. Просто помилок даний агрегат не прощає від слова зовсім. І ХП у вас всього 1800. Ви можете боляче вкусити і відхопити великий шматок, але завжди зважуйте за і проти. Гра від кущів вам дозволена, хоч танк не маленький, а силует високий. 31% під час простою і 25% непомітності під час руху. Ну а якщо розумієте, що скоро противник до вас добереться і треба змінити місце дислокації на більш безпечне, не проблема. Прохідність в нормі, хоча і далека від еталонної, зате у вас 26 кобилок на тонну і 1050 потужності двигуна. Цього більше, чим вдосталь для набрання і стабільної підтримки ваших законних 60 км вперед. Як і центові, вам на стартові доступно 410 метрів огляду. І за рахунок того, що зачасту більшість обирає до складу обладнання вентиль, нерідко цей параметр в розкачці і без модернізації сягає 475 метрів. П'яте місце, завершуючи мій топ, відходить Прогі 65. Декілька слів про те, чому два останні місця віддані барабанам. Для різноманіття. Особисто для мене перші три СТ рейтингу задовольняють переважну більшість потреб гравців від СТ циклічок. І якби я не вирішив розбавити рейтинг, на четвертому місці разом з Чехом стояв би КС-63, а на п'ятому був би Юдис 1516. Ось такі зміни я допускаю. Але повертаємось до італьянця. Ще при огляді ТВП я підкреслив варіативність свободи вибору цілей. Але так як у неї класичний барабан, хоча з швидким КД, Будуть моменти, коли ви розгублено думатиме, а чи варто скіпати його після одного-двох пострілів, і через це іноді втрачатимете потенційну шкоду. А на прогі за це не варто паритись. Скільки б ви не вистріляли, вони будуть поступово самі заряджатись. Ну і само собою вам доступна не тільки свобода вибору, а і варіативність ведення вогню в цілому. Тобто, хочете грати як циклічка? Будь ласка. Хочете як барабан? На здоров'я. Хочете комбінувати? Та за милу душу. Звучить привабливо? Да, але й при такому розкладові є проблема. Не кожен гравець розуміє, в якому моментові і скільки снарядів потрібно роздати. А це важливо, так як граючи навіть останнім, ДПМ бажає кращого і складає 2400. Разова шкода 360 одиниць пострілу і таких пайок у вас у барабані 4. А це в свою чергу підводить до того, що ви, як і чех, можете нормально підісрати життя противникові. Хоча є певний нюанс. КД між пострілами 2,5 секунди. В цілому це непоганий показник, але для фул роздачі потрібно 7,5 секунд знаходитись у противника в прострілі. Та й після ви аж на цілих 14 секунд стаєте беззахисним. А щоб відкадешити повний барабан, треба залягти на дно на 45 секунд. Два барабани ТВПшки. Ось така вона ціна варіативності. Пробиття в цілому радує, можна навіть не обирати між снарядами. Підкол 268 мм 1500 метрів на секунду, кумуль 330 1200 метрів на секунду. Що тим, що тим грати можна. Але зробіть собі на носі при застосуванні інтуїції КД барабану почнеться з першого, котрий перезаряджається довше всіх. Стабілізація не найкраща, параметри точності також, хоча часу зведення в 2,2 при КД між снарядами в 2,5 вистачатиме, та й кучність у танка нормальна. Кути вертикальної наводки мінус 9 завжди вітаються, хоча і реалізація під питанням. В башті, окрім кришки в 60 мм, і натяку на бронювання немає. Ну а корпус, враховуючи номіналку в 40 мм і хороший кут, буде інколи, особливо якщо ви вище противника, рятувати вас від ББ і підколів танків з калібрами меншими 120-го включно. Якщо удар не тримаєте, то треба швидко бігати. І 65-ка робиться впевнено і невимушено. Мало того, що максималка 65 км, за її набрання відповідають 19 кобилок і 750 потужності, та й прохідність перепоною не стала. Дуже часто на спідометрі бачитимете 62 стабільних кілометри. Вертлявість і маневреність на рівневі. Скритність також не підводить, 33 під час простою і 25 під час руху. Єдине, що може стати проблемою, так це ваша продовгувата башта, котра нагадує чужого із фільму.
Просто не помітивши ненароком при довороті можна висунути її за укриття. Огляд без проблем розкачується понад максимальне значення і кількість ХП складає 1900 одиниць. Саме ось так виглядає мій рейтинг найкращих СТ-10 прокачки для рандому станом на 2024 рік. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.